Гадаю, більшість із вас уже впізнала ці знамениті краєвиди. Одне із семи чудес України – тисячолітній Хотин. За всю відому нам його історію це місце було бажане для поляків, молдаван, турків і зрештою входило у десяток князівств, імперій та царств. Власне, і назва містечка говорить сама за себе. Більшість істориків сходяться на тому, що Хотин походить від «хотіти». Хотіти жити тут, володіти цими землями. Таким ласим для завойовників прикордонне поселення стало у дванадцятому-тринадцятому століттях за часів Київської Русі. Тоді княжий град займав понад двадцять гектарів, а форт був його найвищою точкою, не те що зараз. Взагалі, перша кам'яна хотинська фортеця була менша за десяту частину від цієї. Князь Данило Галицький вмостив її на найвищому дністровському мисі, там тепер височіє північна башта. Взагалі, за всі часи цю твердиню перебудовували десятки разів. За турків тут навіть чаклували французькі архітектори. І від кожного з проєктантів нам щось та лишилося. Двір мені видався доволі камерним. Певно, ті масштаби, що вражають зовні, сховані у товщі стін. Турецькі фортифікатори не скупилися, звели їх п'ятиметровими. Цілісінький і досі декорований у дворі стоїть комендантський палац. За часів Османії весь його другий поверх займав гарем. А цей колодязь пробили у скелі за правління молдавського правителя Стефана ще в чотирнадцятому столітті. І він досі діє. Моя слабкість – це сиві підземелля. Хотинські у більшості не електрифіковані, тому туристів сюди не пускають. Такі височенні стелі нагадує якусь галерейну кімнату. Це колишні порохові підвали форту. Вони занурені у глиб мису на кілька поверхів. Ще пак, у часи знаменитої Хотинської битви в казармах форту могло одночасно перебувати понад п'ятдесят тисяч вояків.
Хотинська битва відбулася тисяча шістсот двадцять першого року, завершальний етап Хотинської війни тисяча шістсот двадцятого — двадцять першого років. Поєдинок між військами Речі Посполитої та Османської імперії. Перемогу здобули об'єднані сили Речі Посполитої та українського козацтва.
Уявляєте, скільки провіанту і зброї? В історичних описах йдеться, що весь кам'яний мис усередині виїдений підземеллями. Є чимало недосліджених. Місцеві подейкують, що дістатися туди заважає привид.
Існує легенда, що нібито по, по, по приходу турків на ці землі вони зробили таку, таку свого роду будівельну жертву, замурували жінку з немовлям на, на знак того, що вони ці території опанували.
Ви бачите це? На зовнішній стіні фортеці вже не одне десятиліття з нічого проступає дивна пляма.
Кажуть, то сльози замурованої жінки. Страшно, але страшенно цікаво. Тож раджу вам обов'язково навідатися до цієї древньої і загадкової твердині. Дістатися Хотина можна автобусом, найближче від Кам'янця-Подільського. Можна самим поблукати околицями, а можна замовити екскурсію. Її вартість у межах ста гривень. Вхід у двір форту всього двадцять. На екскурсію, гадаю, вистачить одного дня. Рушайте!